Літні канікули – найочікуваніша пора для дітей. Час, коли є можливість відпочити після навчального року, оздоровитись та набратися сил. Проте варто пам'ятати, що інколи навіть найбезпечніший відпочинок може стати загрозою для дітей, особливо коли вони перебувають без нагляду дорослих. За організацію відпочинку та безпеки дітей під час літніх канікул відповідають батьки. Тому ми звертаємось до дорослих, аби нагадати про необхідність приділяти більше уваги своїм дітям. Москітні сітки на вікнах, залізні гойдалки на дитячих майданчиках, самокати та велосипеди, відкриті водойми, небезпечні знахідки у період дії воєнного стану. Це все може нести загрозу для здоров'я, а інколи навіть життя дитини. Територіальними підрозділами поліції Одещини майже щодня розглядаються звернення про надзвичайні події з дітьми. У більшості випадків вони пов'язані з тим, що діти травмуються з власної необережності і саме у цей час перебувають без належного нагляду дорослих. Падіння з вікон, купання у невстановлених місцях, ігри з вибухонебезпечними предметами та вогнем, катання на самокатах та велосипедах на проїжджій частині інколи призводять до смертельних наслідків. Поліцейські Одещини закликають батьків та дітей дотримуватись правил особистої безпеки під час літнього періоду. Не наражайте себе на небезпеку, бо навіть найбезпечніші місця можуть нести загрозу для вашого життя та здоров'я.